Людина живе, доки її пам'ятають. Традиційно після Великодня віряни східного обряду розпочинають відвідувати кладовища, щоб свято Воскресіння розділити з померлими родичами. Напередодні там проводять прибирання та прикрашають могили яскравими стрічками та квітами, тим самим виказуючи шану до померлих.
За традиціями, на Великдень Бог відпускає душі померлих на землю. Впродовж тижня після Пасхи заведено вшановувати їхню пам'ять. Вже від сьогодні на кладовищах Волині проводять поминальні богослужіння, де священники освячують могили, а рідні з трепетом згадують близьких, які вже не з ними.
Бачите, на плиті, що я написав матері. В словах, в думках і в спогадах вона завжди з нами.
Прийшла відвідати ріднього чоловіка і хочу останню пам'ять йому помолитися за нього, за його душу. І хай Бог дає йому Царство Небесне, а всім людям, щоб дав здоров'я, миру і добра на світі.
Що сьогодні в вашій корзинці принесли йому, так як і знаєте, от що з собою берете?
Я брала пасочку і брала яєчка, там освятили в церкві, і на могилку положила яєчок і конфеток трошки. Хай, хай снідає з нами.
Священники кажуть, що пам'ятати своїх рідних в молитві потрібно щодня. Проте саме в Великодній тиждень необхідно розділити святкування із ними.
Господь наш Ісус Христос своїм воскресінням подолав смерть і воскрес на третій день із мертвих. І це означає про те, що ми всі воскреснемо. А також це підкреслює єдність Христової Церкви, як тієї, що є земною, так і тієї, що є вже небесною. Заздалегідь потрібно приготуватися, приготувати могилки, прибрати належно так, щоб було все добре. Ну і відтак, звичайно, це духовна складова, тобто обов'язково це йде поминальна молитва. В храмах, в парафіях побутують різні традиції, коли саме це робиться.
Спомин померлих відбуватиметься впродовж тижня після богослужінь у храмах.
Якщо говорити про Луцьк, то в нас в Луцьку проводи на кладовищі по вулиці Рівненській в четвер традиційно відбуваються. А вже гараджа, то в подальші дні, субота, неділя переважно. Загально відомо, що спочатку треба прийти до храму на богослужіння, на божественну літургію, на панахиду, а після цього вже їхати на кладовище. Якщо говорити про кафедральний собор Святої Трійці, то в нас, наприклад, в Четвер це буде в дев'ятій годині божественна літургія, панахида після неї, і після того священники наші поїдуть на кладовище. Так само буде і в суботу. В неділю буде більше служб, але теж орієнтовно так само орієнтуватися, що, наприклад, в сьомій тридцять є літургія в нижньому храмі, в дев'ятій годині в верхньому храмі, після них панахиди і на кладовище.
Священники наголошують на тому, щоб віряни не несли на могили пластикових вінків та штучних квітів. Це екологічно небезпечно. Також не варто залишати на кладовищі їжі, оскільки бездомні тварини згодом осквернятимуть могили. Варто в ці дні також згадати і героїв, які віддали найдорожче – життя, аби ми з вами мали відносний спокій.
Ну, таке сказати, процентів сорок моїх хлопців, які саме чотирнадцятого року з Майдана, ми як пішли, говориться, от, от і так само Олег Твердохліб якраз в сімнадцятому році, він помер і сімнадцятого числа якраз на другий день Пасхи, сьогодні якраз йому шість років. Сережа Шостак, Олег Вишня, Андрій Атаман. Ну, і, коротше, тут всі, що в мене починали службу, як у батальйоні, все. Героєм не можна стати, це від долі залежить. Якщо доля дала тобі шанс, ти можеш стати, але життя треба берегти, яка вона не була, як би тяжко не було, але тебе батьки чекають. Це головне. Вернувся живим, ти герой.
Вічна пам'ять загиблим. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.